Правильне приготування ідеального стейку, гаряча пательня. Секрет у тому, щоб ми буквально обсмажили стейк, а не зварили його. Приправте спочатку зроблено. Візьміть трохи крупних зерен перцю, щоб була хороша гострота. Втріть її, усю приправу трохи притискаючи. Важливий момент. Обов'язково дістаньте стейки з холодильника за 20 хвилин до того, як почнете їх готувати. Якщо готувати стейк, який у центрі ще крижаний, доведеться пересмажити його ззовні. Пательня почала диміти, трохи оливкової олії. Розподіліть, а потім викладайте стейки завжди від себе. Дайте пательні зробити справу. Ось такий звук маєте чути при обсмажуванні кожного разу. Гарна скоринка. Беремо щепці. Перевертаємо акуратно. Буквально 30 секунд на пательні, і вже видно колір. Краса. Оцей шар жиру на задній частині вирізки, Ви хочете його також витопити, ось він тут. Тому притисніть його до пательні. Використовуйте пательню наповну. Нахиліть пательню ось так. Весь цей гарячий жир стече позаду і ще краще обсмажить стейк. Додайте трохи часнику. Для легкого аромату стейків. Не потрібно його чистити, просто злегка розчавіть і додайте. Це дасть дійсно приємний аромат стейку. Перевертання щохвилини дає рівномірний колір. Якщо перевертати стейки щохвилини, вони готуються рівномірно. Трохи чебрецю? Приємно отримати цей ароматний запах чебрецю. І ще трохи. Мої улюблені стейки з кров'ю, отже, рейрусть тут. Навпроти основи долоні. Медіум тут, а Велдон у верхній частині зап'ястя. Тепер я додаю масло. Невеличкі шматочки масла. І саме тут стейк набуває абсолютно іншого смаку. Нахиліть пательню і просто поливайте стейки. Цим смаженим чебрецем, цим часником. Нічого не підгорає, тому ми починали з оливкової олії. Візьміть часник, І наче пензлем, змастіть ним стейк. Вимикаємо газ, виймаємо їх. Краса. Дамо їм відпочити. І все. А потім звідси нарізаємо від рер до медюмре.